Цей законопроект є прикладом маніпуляцій, знущання і обману, в тому числі народних депутатів і Верховної Ради. Хочу наголосити, що я особисто був присутній на засіданні Погоджувальної ради позавчора. Були досягнуті ключові домовленості. Домовленість перша, що буде знайдений компроміс по демобілізації і звільненню тих, хто відслужив або тридцять шість, або сорок вісім місяців. Така була домовленість. Були домовленості, що буде знайдений компроміс про ротацію і відпустки не менше шести місяців. І це буде в законопроекті. Була домовленість про те, що п'ятдесят відсотків силовиків підуть на фронт. У нас менше людей, які знаходяться в тилу, у нас менше проблем і, відповідно, потребують менше зусиль. В той час, як на фронті ситуація кардинально інша. Були домовленості. Більше того, нас запевнили, що Збройні сили України і кожен військовослужбовець отримає мінімум додатково сімдесят тисяч на фронті і додатково десять тисяч в тилу. Якщо ви спробуєте хоч щось з цього знайти зараз в законопроєкті, який таємно вночі е, проголосований, а таблиця вам була роздана лише за годину тому, щоб ви навмисно не встигли прочитати, за що ви голосуєте, я думаю, що це точно дискредитує Верховну Раду. Ми пропонуємо, і зараз ми зареєстрували закон, де міститься одна норма – демобілізація через тридцять шість місяців і вісімнадцять місяців перебування на передку. Поставити цей закон перед законопроектом про мобілізацію в другому читанні. І тоді, і лише тоді наша фракція проголосує за цей закон. В іншому випадку ми вимагаємо направити його на повторне друге читання, врахувати все, про що ми домовились, захистити армію. Бо в армії на це кажуть ні дембеля, ні грошей. Знову нас намагаються обдурити. Ми не дозволимо цього робити. Дякую.